Виконуємо номер п'ять крапка вісімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте квадрат за сумою його діагоналей. Приступаємо до виконання. Нам дано сума діагоналей D один додати D два, у квадрата діагоналі рівні. Потрібно побудувати А, Б, С, Д квадрат. Проаналізуємо мову задачі, вважаємо, що квадрат у нас уже побудований. Отже, ми можемо провести довільну пряму, вибрати на цій прямій точку А. Далі відкласти від точки А на прямій відрізок А С, що дорівнює половині нашої суми. Ми поділимо її на два за допомогою елементарної побудови. Далі проведемо пряму L, яка є серединним перпендикуляром. І відкладаємо на L половину половини діагоналі, тобто D один поділити ще на два. Утвориться точка у нас Б, на, е, неправильно написала, серединний перпендикуляр, откладаємо О Б, О Б і О Д, що дорівнює діагональ поділити на два. І А Б С Д шуканий квадрат буде. Починаємо. Проводимо пряму, вибираємо точку А. Пряма П довільна точка А на прямій. Тепер за допомогою елементарної побудови поділимо нашу суму діагонал на дві рівні частини. Радіусом більшим за половину проводимо дві дуги, спочатку з центром в одному кінці відрізка, а потім в другому. І проводимо через точки перетину пряму. Ми поділили нашу діагональ на дві рівні частини, оскільки у нас суму діагонали на дві рівних частини, оскільки у нас діагоналі квадрата рівні, то відкладаємо тепер від точки А половину суми. Це і буде наша точка С. Тепер проводимо серединний перпендикуляр до відрізка А С. Розхилом циркуля більшим за половину проводимо два кола.
З центром спочатку в точці А, потім в точці С. І через точки перетину проводимо пряму. Це буде пряма L, вона і буде серединним перпендикуляром. А тепер ділимо іще половину нашої діагоналі на дві частини. Знову ж розхилом більшим, ніж половина. Проводимо дві дуги. І через утворені точки перетину пряму. Тепер у нас є четвертина від суми або половина від діагоналі. Відкладаємо від точки О на прямій L два відрізка. Один і другий. У нас утворились точки Б, Д і Б. І з'єднуємо тепер всі чотири наші точки. Ми побудували квадрат А Б С Д за сумою його діагоналей. Номер п'ять крапка вісімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім виконано.